Отак.
Юрко, блядь, що ти наробив з машини? Ти що, гониш? Я думав, ти тут ще ніхера не зробив. А ти тут вже, блядь, накрутив м'ясорубка і ковбаси.
Ну тебе ж нема.
Що в мене?
А де?
Я ж міняв на принтерах.
Нічого не знаю.
І що? Так а ти піддомкратив його?
Ну жду пока.
Ти що, блядь, іздіваєшся чи що?
Жду, поки ти підеш.
А хто так робить, алло, Вася?
А що з ним буде? Я можу всі открутити.
Упаде на руки упаде, блядь.
Куда він упаде? Дальше землі не впаде. Тебе на отбойники буду стояти.
Та то такий отбойник, щоб техосмотр пройти тільки, блядь. Короче, ви знаєте, ну от, невдала ситуація вийшла у нас вчора.
Чи всі зараз хтось з МТЗонами, <laughs> а ми з реношкою, да?
З МТЗонами що, круто?
Ну крутять, ну як зимою, знаєш, що кажуть, там той з этими, а цей з МТЗонами, а ми з Рено.
Ну, молодий фермер, це ж ще ж вони ж там.
Ну да, ну він так.
Та ні, ні, не, ту, не хочу я так. Ми ні, ми отуда. Колеса ми знімаємо, но сподіваюсь, не так, як вони з МТЗ. Ну, взагалі не хочеться.
Ну, хочеться, не хочеться, там побачиться.
Да, ну короче, а що взагалі сталося? Ви знаєте, ми ж закінчили провівання соняшника, дивіться, отут обдулися, майже обмилися. Ну, якби дощ був, то вже б і обмилися. Сепаратор обчистили, продули, показали це все, відзняли як треба. А я потім взяв і видалив відео.
А, це ж ти, да?
Ну це ж це всі відоси, що вчора знімали, що вчора тут скільки пиляки, скільки приколів було, скільки всього, я все його нахрен видалив.
Все, все, це воно, да?
Ніколи такого не було і ось знову, блядь.
Ну да.
Ні, ну реально такого ніколи не було. Ну, в общем, ну, реально щось лагануло, я з телефона ж скидував на комп'ютер, щоб змонтувати, і критична помилка якась вискочила. Я окей, то окей, воно типа, ну як ото втрата зв'язку, типа, з телефоном, ну щось таке схоже. І воно взяло, сука, поудаляло все. Тупо оті всі відоси, які я виділив, щоб перекинути на компа.
Ну, а це ж ми носили, ти знімав, да, це ж.
Носили все, все, блядь, ти розумієш, все. Як ми тут його стропили, як ми його носили, як машини там ото їхали, боялися тракторів, блядь. Це, ну все пішло шкреберть нахер. Ну, заносить назад уже ж сепаратори вимазувати ми вже не будемо для відоса, він вже стоїть в ангарі. Ну, а сьогодні трошки потепліло, нормально так, плюсова температурка, треба, я не дивився, треба знайти гальма.
7, да? Комбайн сказав 7 градусів.
Ручне гальмо треба знайти, бо пішло з реношки пропало. Ну і так, взагалі подивитися.
Ну, скоріше, ну сейчас мы покажу, сейчас мы этот, сейчас же піднімем, заведем наш накачать і попробуємо.
Ну да, в чому проблема? Ну да.
Є тормоза, може тормозів теж немає. Якщо тормозів немає, значить будемо тоді лізти ковиряти.
Ну да, значить циліндрики, хіріндрики, там все. Так треба було пару гаєк поставити його.
Двигай стоит чуть.
А, стоїть двигайка?
Да ну конечно, хто б откручивал полностью, ты чё?
Ні, а я не бачу, я думав, ти повністю відкрив.
Та ну я що, дурачок чи що, ну.
А, воно. Ой, блядь, ох ти я став, ти що, прикалуєшся, зверху знизу треба оставлять, понял, щоб держав.
З якого переляку? Воно отак раз і вивалює сюди, і не.
А отак вниз раз і вивалює, бля.
Ні, вниз не вивалює.
Ну, коротше, заїхали вчора, це ж піднятим заставили його, зараз будемо дивитися, ще треба подивитися підйомник, ну, муфта ввімкнення насоса. От 3 часа, ото включаєш і чекаєш, поки воно там надме. Ну, коротше, ми ніхера тут ще не понімаємо.
А то, що мені кажется, тоді насос на якось, ти на насосі на самому. Тоді ще я знімав з трубки, воздух іде хорошо.
Да? Ну, отам внизу.
Сам, да, ну на самому насосі я ж знімав.
А, знімав там?
Да, це ж сам насос треба дивитися, знімати, і може там щось.
Та ти там масло, ні, там не надо.
Що, ну воздухом надавлюється, що ж воно там внутрі в ньому.
Ні, ну там масло це в коробці треба зливати.
Ну і все, і нахрен він нужен.
Роби.
Літом нормально ж робить. Ну і все, і те.
Літом добре.
Ти ж приловчився, назад заїжджаєш, включив, воно їдеш, їдеш, раз, виключив, все, під'їжджаєш, вже готово, все.
А як хоч. Ну все. Як на газоні.
Да, пофіг.
Ну, коротше, будемо зараз дивитися. Тупо був який прикол. Взагалі, як морози ж були, отож замерзла система. Ми почекали, поки розмерзнеться, поміняли фільтр, там продули, прочмихали, неначе, ну, поки мороза нема, <laughs> все нормально. <laughs> Но ручник пропав. І можеш зараз, да, Юра ж каже, зараз заведемо, приподнімемо колесо ж одну сторону і подивимося, може, і гальм назад немає. Просто щось тупо циліндрики не працюють. Ну, коротше, будемо з цим розбиратися, бо і повітря десь уходить же ж.
Ну не шипить так, щоб шипіло.
Уходить реально капітально. Ні, ну ми зараз от накачаємо. І заводь бери сюди, в принципі.
Якраз буде, да?
Да. Ми зараз ж накачаємо, заглушимо, воно буде чуть, бо тоді ж як сепаратор працює, що ти там почуєш хера? Все ж гудить, все рипить. А повітря нереально швидко уходить. Отак от хвилин 30-40 машина стоїть, і все, і повітря ушло. Підожди, не заводь, поки не прокрутиться той хрен. Бо він, бідняжка, не любить. Давай. Хвилин 30-40 постоїть і все, і повітря уходить вже на червоному. Ну там 4 чи 3 атмосфери залишається. Коротше, щось непорядок. Будемо зараз розбиратися. А ну-ка, скажіть мені, у кого так КАМАЗ може, як Рено, а? Хоча я не погоджувався з Юрою, щось ми так пробували, може, тоді не туди підлажували.
А ми під подушки підлазили.
А, і ото не пішло. А отак, дивіться. Автодонкрат. Слабо вам пневматику таку зробити. Ваші КАМАЗи так не можуть. І висота, диви, підйому нормальна, диви.
Ну так ти ще опустиш, да. Ну за счет того колеса воно типа.
А? Вогонь! А ну, пробуй это, тормоза нажми. Есть чи нема?
Ну що?
Нема! <laughs> А ну поклацай, поклацай, типа.
О, ручник?
Тормоза. Сейчас, а я поклацай, да, я тут подивлюся. Щось тут б'є. Ну, Бог його знає, як воно должно бути, да? Ну, короче, колеса надо знімати. Щось там б'є, клацає. Може, підвести надо.
Клацає, це туди. Ну, я думаю, ні.
Колодки, чого? Ну, піде, ти ж сам кажеш.
Ось, ну блін, ну давай.
Ну подивимось.
Ну тут, мені кажется, треба трошки понадіжніше щось поставити, ні?
Куда?
Чи нормально?
А нормально, на подушке все стоїть, що тобі надо? На этом, та нормально, та куди воно дінеться?
Ні, за для бревна. Ти вже нікуди не дів.
На плиті стоїть подставочка, нормально, ні, ні.
Чи пятно хвата, да?
Ні, ні, воно там, конечно. Вона ж не гружона, нічого тут, блядь, тонна максимум, і то менше може. Під этот, під цей же ж підставили, під кузов все. Огонь, диви. А Юра мені ж каже, подушками. А я, ну, наверное, ми, може, пробували, да, і він каже, під подушками підставляли, і тоді вона, типа, не втягувала, да?
Ну да.
А як під ресору спереді, під пальця, он дивіться, раз, будь ласка, ніякого домкрата, ніякого ніхера не треба. О, о!
Ну це ж вона виравнює, то ж ти Да,
А, уровень пола, це ж вона хераче, поняв? Ну, це як заглушим, вона не буде нічого цього робити.
да. Як виключиш зажигання, да.
Да. Що, наверное, хватить може?
Да, виключай.
Підтягнуть і хватить.
Да.
В принципі, хватить. Підняли ж все, і тепер вона вже нікуди. А де я пульт закинув? А, закинув.
Та тільки що,
Та закинув. Щось, ну, клацає, тут щось, ну,
а клацай тоді, як це як ручник, поняв?
Ні, тормоза ж ти як нажимаєш.
Так і ручник на тому самому клацаєш.
Ну, це ж одні ж акумулятори тут ці, як воно, гідро, чи не гідро, як вони, пневмо, пневмо ж.
Я понял. Пневмоаккумулятор.
Гідро це ж масло, пневмо, вона типа щось срабатує, ну а що? Ну це зараз знімеш, і ми ж побачимо, ходять, не ходять, ті супортації грьобані.
Да.
Може, вони позаржавлювали, хер я зна, що воно тут може бути. Надо этот, наверное, крило це зняти, да?
Зачем?
Чи потім подивимося, якщо то.
Та ні, не буде.
Ні, ну якщо это, тоді буде доступ тобі.
Так тут я доступ, знаєш скільки?
Чи воно доступ тут буде, в принципі, як колеса ж знімеш.
Да.
Давай, жалуйся, показуй, як було.
Що?
Бери, колодки бери, показуй колодки, да.
На, колодка.
Оце була со сторони циліндрика, получается, робоча, типа, да?
Циліндрики.
А ця тут.
Да, це ж з этой сторони.
Ну, оця толста була отут стояла, а тоньша отут стояла.
Да. Ну, а
Що, покажи. Ця хіромантія вся ходить плавненько на пальчиках, на направляючих, все нормально. Тобто туди ми лізти не будемо, правильно?
Да, ну все чотенько, нічого не підкусує, ну все хорошо.
Плавненько ходить, пильнички ціленькі, оті всі, я дивився.
Да. Да, все нормально.
То, в принципі, лізти.
Ну, он руки ходить, дивись, Льох.
Ну да, лізти туди нехер, правильно?
Нефиг, да.
На мазнуть, бач, помазано було.
Та це ж ми мазали.
А, ми мазали?
Ми ж знімали, конечно.
Короче, що ми робимо?
Що ми робимо? Зараз включаємо, заводимо, хай колесо крутиться, а це.
Угу.
Костя бере болгарку і, короче, фрезеруємо, да.
<laughs> Фрезерує, бля! Короче, диск тормозний ось це чи, да?
Ну тут пісня.
Тут нормально, рівненька кромочка. А з цього боку, ну ось кромка є, міліметра 3, наверное, перепад.
Ну прям, да, там багатенько.
Хочем щас, ну, ми ж не будемо новий диск купляти там чи ще щось.
Чи знімати його, фрезерувати надо.
По-перше, колодки, да, от колодки дивіться. Оця товстюча, оця не така товстюча. Це основна та, що була, оце ж тут стояла, виходить, і на неї більше було навантажень.
Ну перва, вона перва спрацьовувала.
Да, і зазвичай, ну, виходить, вообще, типа, якщо підклинюють пальці, тоді такий ефект, да? По ідеї, вони...
Ні, ну воно, ні, та воно везде так.
Чи може так і є?
Ну типа от циліндрів воно ж перва починає давити, спочатку вона тормозить, а потім тут тяне вже ту, да.
Так і є. Зусилля більше, коротше, навантаження.
Да.
Ну, коротше, що ми зробимо? Болгарка підчистимо зараз і цю сюди поставимо, а ту толщу туди поставимо. З нашим пробігом в рік, блядь, 3000 кілометрів, ми ще будемо дуже довго на них їздити.
Да.
І не бачу зиску взагалі щось міняти. Вони от не полопані, нічого вроді, да, такі нормальні колодки.
Та нормальні колодки, та це ще знаєш скільки їздить?
Да. Тут просто хід, получається, поршней невеликий. Тут є підтяжка. Ну, болтичок ось він отут. Підтягуєш його, получається. І підтяжку ми теж зробимо, слышиш, на работаючому моторі, оце ж інерцією, щоб тільки-тільки, ми ж так само робили.
Да, щоб, ну, так а ми тоді так само. Щоб притормажувало чуть-чуть, щоб, ну, воно плюс колодки, да.
Щоб притормажив, тернеться.
А потім що ще, там колеса тут не мішають, тут можна залізти.
Ні, ні, потім колеса не заважають.
Як що пропаде?
Блядь, я цю херню тільки дарма зняв, блядь.
Яку?
Крило. Туди.
Ну, думали, що тут капець, а я ж зняв, бачиш.
Ну да. Ну коротше, оце зараз таке будемо робити, чудить. Фрезерний станок, бля! <laughs> Бля, равняє, диви.
Почти, почти токарний, блядь.
Да, а ну, щас, подожди, я зупиню його.
Оп-оп-оп. Та ну видно, ні.
Ну, ось, дивись, кромки оце вже немає, ну ще треба трошки.
Да ви, да. Ще трошки.
Це ж не предпродажна подготовка.
Ну да. Це для себе.
Пойдет, да?
Ти що заповільнив це діло, да?
Что?
А ну. Надо нажать, наверное, щоб воно ще стало.
А ну, нажми, да. Давай, давай. Ну, нормально.
А ну вже ручник нажми. Блять.
А зажал!
Ха-ха-ха. О, пішло.
А, слушай, да.
Що, глушить поки?
Трохи прокручується, все одно ж тут там выработка, это сейчас, ну, по тормозам, як то вдихать, пару раз дасть.
Ну воно, йош, вже ж не зажате.
Ну да, прокручується.
Інерція крутнеться, воно там ще тернеться, там стане на місто.
Ну,
Потім покаже, потім болтичок отой там на 10 ти ж підкрутиш і все в будь-який момент.
да, и все.
Так само, ну як, так само піддомкрачуєш. І, ну, на заведеному моторі, щоб это, надо буде, наверное, ну, ревізію, наверное, і перед, да, зробити.
Да, пидонка просто на этом, да, и все. Ну, наверное.
І ресори помазати, і все. Ну, все, передивитися раніше времени, знаєш, не ждать, поки воно, блядь, заклине там чи ще щось, или пропадуть тормоза.
Но впереди, наверное, якась друга трохи система, наверное.
Яка таке саме?
Так а що там робить?
Чи не таке?
Ну, наверное, щоб ручника, нам, наверное, немає, за цього.
Ну, в принципі, тут барабан все таке саме хераманті.
Ні, таке саме, но ручника ж нема.
Ну і що?
І може за цього, типа, тут там може ходу, то як на обичних машинах, знаєш, то автоподводящий, типа, пофіг.
Та ні, ні. Ну, може, пофіг. Давай. Що ми тут робимо? Нічого?
Закриваю нафіг эту фігню.
А ну.
А ти?
А, так крутиться.
Ну, крутиться трохи.
Ну да, воно ось, от, бачите, этот, ми ж поставили.
Ну, давай трохи відпустим, чуть-чуть.
Добавиш лучше хай это, да?
Да, хай трохи этот, ну, будем тормозить же ж, приробиться, а потом добавим.
Потом покаже.
Ну, щоб не терло, бо не гріться.
Ну да, щоб типа не грілося, щоб мало ли. А куди його? Туди надо.
Назад.
Все, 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 отпустилось. Видно, що трошки зазорчики більші стали.
Угу. Ну, всё.
Хвате. Воно ось ж бачиш, тут ось вироботка з цієї сторони, що була, стала ця колодка ще Ну, це ще терне.
Выработка. Да. Диви, яка здорова, яка тут выработка була.
Нічого страшного, будемо їздити ще до упора, бля.
Не, вообще. Та ой.
Пофіг, ось о, тут тернули, ось я кромку оцю убрав, тут, считай, нічого нема вже.
Ой. Да.
Офігенно фрезерний станок. Тут ось получше. Ну, воно притреться, буде працювати. Я ж кажу, з нашим пробігом, як опять. Короче, що, собираємо назад.
Собираем.
Так, що я пробіг со шприциком, шкварня помастив, ресорки передні нормально. Ну так, важкенько, ну пробилися. По моторчику тут вроді би нічого, такий жирочок трошки колись то щось було, пилячки припало, та і все на тому. Ще треба буде добре залізти отуди патрубки подивитися. І в планах є, ну не на цей рік, звісно, пізніше подивитися треба, куди б тут можна предпусковий підігрів врізати.
Этот, чуєш?
Що?
Зніми ручник.
Ага, <laughs> що є?
Ну ми ж ставили.
Ні, що, появився і там?
Ну да. А, ну держить.
А, Юр, іди сюди. Та я ж, ну кабіна піднята, я ж знімаю її одною рукою, ніфіга ж не. Я тобі двері подержу, а ти...
Так держить, ти понял? Може, то ж тут не було, ж і туди не давило.
Ну тиск, ну а як, да, наверное, поняв?
Наверное, да?
Упор.
Держи.
Давай. Упор, типа это, да? І вже Ох ти, блядь.
Ну може. Що там?
Ох ти, блядь.
Дзеркало?
Ну отак, да. Ну, драбина ж там. Ну, може бути.
Ну воздуха, походу, да, нема.
Ну і що?
Може, з ним пшикнув, ну ніфіга.
Ну і що, так, ручник відпуститься ж.
Нет.
Що, думаєш, ні?
Він воздух должен накачать сюда.
А попробуй.
А, опять пустила.
Ну, ще є трошки.
Ну все равно, короче, на, вынимаем колодку, подивимся, да?
Ну, знімай, да. Щас давай я На 10 це?
Блин, дай ключ. Ну да.
Давай я покажу, що у нас тут. Тут у нас, виходить, картинка навпаки. Товста колодка, типа от циліндрика стоїть, ось вона працююча.
Ну, это, наверное, мы меняли, да?
А тут місцями міняли тоді. А там, наверное, небо були однакові.
Наверное, да. Ну, може, или.
Или може тоді, слухай, із-за той вироботки грьобаної ми не міняли.
Ну, а что, типа, нафиг надо?
Типа нахер надо, а вже ми трошки підросли, взяли болгарку, а тут рівно, бач, тут більш-менш нормально.
Ну, выработка нормально.
І тоді ми там не лазили, бач, а тут типа замінили нормально, ну це Юра зараз колодки витягне, перевіримо ход оцієї системи, щоб воно на пальцях на направляйках ходило. І, в принципі, почистили, підмазали колодки солідольчиком, щоб хорошо скользили, да?
Ну, да.
Щоб не було як на МТЗ. А я полізу, зараз подивлюся, що тут у нас так. Я підставив палицю нормально під кабіну, плюс гідравліка. І зараз спробуємо зробити невеличкий огляд. Так, все, огляд завершено. Все добре. <laughs> Ладно, жартую. Так, зараз подивимося. Що воно тут? Ой, бля. Ой. Верх і сів на француженку, Юра, диви.
Да?
Он подивись.
Ух ты.
Так.
Тихо ты залез.
Да, так, патрубочки. Вроді нічого тут. Це скрутка, що ми міняли тоді трошки. Було.
Надо завести її, Коль.
Не надо.
Не надо нічого заводити, мені страшно. Так, патрубки надува вроде бы тоже. В принципі, ціленькі, водяні ось теж, м'якенькі, все сухенько. Тосольчик есть. А те, чув, світ дай мені. Ну, фонарик включи, бо, блін, трошки треба було тут на камері включити, но я щас з передка подивитися, що воно там. Це ж роличок отой, помниш, тоді мазали, міняли.
Ну, натяжний.
Да, натяжник оцей ось. Що бачите на відео, ось він. Нічого не болтається ще. Наскільки це я тут можу розуміти. Ну, в принципі, що тут? Сухенько, сухенько. Крутилося, крутилося. Ой. Так. Солярка теж все сухенько. Нічого не біжить.
Ну, Кость, я тобі скажу, не, як там, не гарні новини.
Що, херню якусь хочеш сказати? Да?
Ну, воно ходить, ну, треба робити.
Що? Що, б'є, типа?
Ну, пильник порваний, вони сильно телепаються, треба купляти новий этот і міняти.
На цю сторону, да?
Да.
А ну, сейчас подивимось. Ну, пильник лопнув і вижрало.
Да, там капець, він знизу ржавий, ну він ходить дуже-дуже легко прямо. І шатається, понял трохи.
Ай, блядь. Ну, на тій стороні все ж нормально.
Да, чисто не пісня, да.
Бо там пильники ж цілі. На, свет. Чи дай, може мені надо, да?
Так світиш. Ну там нижній видно. Нижній направляючий.
А, після, та ржавий он, блядь.
Ну ось дивись.
А ну. Да, бачу, бачу, розбито, розет.
Ну це, блін, не годиться.
Це треба все розбирати тут, да?
Ну як, 4 болта открутить і все.
Ага.
Снять те, снять це і все.
І поставити нові пальці, короче, надо этот.
Да.
Ну що, будемо робити, що ж. Бач, там нормально, а тут я це ж болтався. А ну ще пошатаю. Ага, ну выработка. Нижній, получается, сожрала, да?
Да, сожрала. Ну, лопнув пильник, падло.
Ну.
Ну, бачиш, он прям, вони.
Ага. Не, ну і плюс, що, а ну, поболтай я. Ну, та холда, блядь.
Ну, сильно вигуда.
Це ж не діло, блядь. Да?
Ну, конечно, ну, блин. Ну, сейчас він ходить, а завтра він заклине, і що?
Ну, та десь будеш стоять на трасі, блядь.
Ну да, лучше його поменять.
Ну, та пофіг, це відео вже вийде, яка різниця, а це вже.
Ну да, сейчас закажем, хай этот и.
Ну да, дивитися, треба йти шукати. Це як там, направляючі, да, типа?
Направляючий супорта.
Угу. Ну, короче, зараз в інтернет підемо, в компуктер підемо, подивимося, що воно буде.
Да.
Ну, на цьому що? Все, обслужилися. Ну, колодки не є.
Ну тут трохи є. Ну це дивись, міняли, бачиш, теж десь выработка була.
Та нормально, так.
А, тут і весь выработка, все бешено. Ну пофіг, до нових колодок поки ще будуть терти, а там побачимо.
Ну, ще поїздять, а то потім это, направляйки зробимо і все, блядь.
Да.
То таке, на наш кілометраж, я ж кажу, що.
Да. Та я ж говорю, як зітруться, тоді будеш підтирати там.
Та ти ще год будеш їздити на них.
Або знімем, я не знаю, як він знімається.
Хто?
Оця хреновина.
Диск, що ли?
Де? А, ну вместе с этим.
Та ні, це ж вместе.
Все, оце він є.
Да, це ж вместе оце надо все там, та ти чо, ні.
Да.
Це дуже серйозна техніка.
Ну, значить.
Все добре, ні. Болгарочка затрем так і все буде нормально.
Угу.
Тим более людям же ж надо ж коментарі писати теж.
Ну.
Так що, на цьому, в принципі, все. Надо ще, що, колеса ще почистимо зараз, да? Ну, чи хай стоять.
А ні, сейчас не будем, зачем их сейчас? Хай стоять, все.
Бо ще щось этот прилипне тоді, да?
Да.
На цьому все. Будемо дивитися, замовляти запчастини і будемо доробляти це все діло. Ну, в принципі, потім покажемо вже далі, коли це через декілька днів получимо.
Ну да, дня два-три.
Тоді будемо бачити, що там будемо робити.